Масована нічна атака на Київ та область. Щонайменше троє людей загинули та десятки поранених. Як повідомив у телеграмі президент Володимир Зеленський, ворог запустив по українській столиці 36 ракет та 600 дронів. Головні цілі атаки – енергетика та цивільні об'єкти. Багато пошкоджень і пожеж у житлових будинках. У повітряних силах розповіли, що збили не все.
Не нові рекорди, скажімо так, для країни, тому що було і більше, але коли все це летить фактично в одну область чи на місто Київ, то це ну, доволі серйозно ускладнює роботу протиповітряної оборони. Не всі ракети, які не попали в статистику збитих, так, не всі досягли своїх цілей теж, тому що теж з'ясовується, де вона могла бути втрачена локаційно, таким чином десь впала, можливо, не причинивши шкоди, тому що наслідків немає.
Одна жертва атаки у столиці перебувала у авто. Воно рухалося по Харківському шосе на лівому березі. Вибух потрапив на камеру відеореєстратора. Ще одна людина загинула у власній квартирі триповерхового будинку у Святошинському районі. Ударний безпілотник типу «Шахед» залетів прямо у помешкання. Чоловік загинув на місці. Його дружина та син поранені. І мої колеги прямо зараз працюють у різних частинах міста Київ, стежать за тим, як ліквідовують наслідки цих аварій. Нікіта Галка у Святошинському районі біля будинку, де загинула людина. Ліля Гончарук на Солом'янці. Тож, колеги, вітаю вас. Нікіто, давай розпочнемо з тебе. Яка ситуація нині? Чи розібрали вже завали?
Ромо, вітаю тебе також. Російський безпілотник у Святошинському районі, це західна частина міста, влучив у триповерховий будинок близько другої ночі, за словами місцевих. Дрон влетів прямо у вікно на другому поверсі, де проживав чоловік, який загинув. Також, як розповіли нам мешканці, що ще двоє членів його родини, зокрема сина, було доставлено до лікарні із тяжкими травмами. Про те, що відбулося цієї ночі, що чули місцеві мешканці цього двору, давайте почуємо.
Проснулися від того, що у нас скло посипалося. Подивилися вікно, а там горить ця квартира, будинок. Ми вибігли, і тут же хлопці почали бігти, виводити, ну, спасати людей. Дитину винесли, жінку винесли.
Прилетіло, світло було, почав прибирати, а потім чую, люди кричать і димом потягло. От, а перший поверх грати через вікно не вискочиш, хотів вийти, а замок заклинило і не зміг вийти, але тут грузинський батальйон недалеко, то чув грузини. Коротше, прибігли, двері виламали, так і вийшов.
Зокрема, додам, що нині триває активна ліквідація наслідків цього російського обстрілу. На місці працюють комунальники, рятувальники, газові служби, енергетики. Завалів як таких після ударів, Ромо, власне, не утворилося. Єдине, що я побачив ось в цьому будинку, що, ймовірно, перекриття між третім та другим поверхом, принаймні в одній з квартир впало. Це видно з вулиці, але як таких завалів більше немає. Проте утворилося в результаті вибуху багато будівельного сміття. Скло, балкони, які впали донизу, також автомобілі пошкоджені, ударною хвилею частково із квартир винесло навіть якісь меблі. Зокрема, мали змогу поспілкуватися із начальником районної адміністрації Святошинського району. Він, власне, вже дав більше конкретики щодо наслідків, сказав, що за результатами цього удару російським безпілотником 8 багатоквартирних будинків пошкоджено, щонайменше 300 квартир. Ну, от, зокрема, один із будинків – це 16-поверховий будинок. Ми мали змогу його обійти з різних сторін. З одного боку фактично немає жодного вцілілого вікна, і це доведеться замінювати. Тут на місці працюють рятувальники, комунальники, як я вже казав, вони обстежують будинки, одразу енергетик ось лагодять трансформатор, який також було пошкоджено ударною хвилею. Також привезли комунальники плівку, деревину, це все людям активно допомагають закривати. Розгорнули штаб, де працює поліція, і от безперервно приймає заяви від мешканців різних будинків, які підходять для того, щоб написати заяву і отримати якесь відшкодування. Зокрема, про те, які наслідки загалом по Святошинському району в результаті сьогоднішньої атаки і що люди можуть отримати, яке відшкодування, давайте почуємо начальника Святошинської РДА.
Зараз всі розгорнуті штаби, ми приймаємо заявки від людей, психологи теж на місці, благодійники, всі на місці, всі працюють для того, щоб усунути всі наслідки, які сьогодні накоїла країна-терорист.
Також, Ромо, скажу, що понад 15 автівок щонайменше пошкоджено, десь вибито скління, десь посічено уламками корпуси автомобілів, а навіть у деяких автівок вирвало частину або це капот, або якісь інші елементи корпусу повиривало ударною хвилею. Тож в Святошинському районі триває активна ліквідація. Ми працюємо тут і більше подробиць зможуть наші глядачі дізнатися у соцмережах Суспільного, а також у наступних випусках.
Нікіто, дуже дякую тобі за ці подробиці. Будемо стежити ситуацію у наступних випусках. Лілю, передаю слово тобі. Що ти застала на місці в Солом'янському районі? Що зруйновано, хто постраждав?
Ромо, вітаю. Зараз можемо бачити наслідки російської атаки. В цьому будинку, як розповіли нам мешканці, близько першої ночі вони почули звук шахеда, а потім стався вибух. Із своїх вікон люди спостерігали за тим, як розгорялася пожежа, але її досить швидко рятувальники приборкали. Власне, можемо бачити, що повсюди вибиті вікна, дуже багато скла лежить на бруківці, але комунальники, місцеві мешканці, вони зараз все прибирають. Ми сьогодні завітали в оселю Марії, вона живе на першому поверсі, і ось можемо бачити через російський шахед, де її повністю зруйнований балкон, а також є пошкодження в квартирі. Власне, як почалася тривога і як для неї ця закінчилась російська атака, давайте послухаємо далі коментар Марії.
Стресово і неочікувано. Ми були, чоловік вийшов з туалету, я була в прихожій, і ми чуємо звуки шахедів, і вони вже летять до нас. Воно все ближче і ближче, ми рванули до входної двері і не встигли відчинити двері, як вже приліт.
Ну і не лише пошкоджений будинок, людські квартири, можемо бачити також і автівки. Я нарахувала близько 10 машин, в яких вибите скло. Також є машини, були машини згорівші, їх уже забрали. Бачимо, зараз поліція фіксує наслідки, люди заповнюють заяви на відшкодування майна. Також тут поруч розгорнули поліцейський такий оперативний штаб, куди приходять мешканці. Ось можемо бачити чергу з людей. Вони заповнюють заяви на відшкодування пошкодженого майна. І як нам розповів керівник управляючої компанії, що сильно пощастило, тому що, наприклад, ось ця частина житлового комплексу ще не була заселена. Ну а загалом, якщо брати по цифрах, пошкоджено в цьому житловому комплексі більше 350 квартир. Тут залишаються і комунальники, і місцеві, і поліція, і усі долають наслідки ворожої атаки. Рома.
Лілія, дуже дякую тобі за ці подробиці. Лілія Гончарук працювала у Солом'янському районі столиці і загалом розповідала нам про наслідки російської атаки на місто. Вибухи у Києві лунали у багатьох районах. Західна частина міста взагалі знеструмлена, є проблеми з рухом електротранспорту. Мешканці будинку біля метро Нивки розповіли Суспільному, що один з безпілотників влучив у третій поверх і їхнього будинку. Там зайнялася пожежа.
Через стінку, це 3 метри, у нас було пряме попадання шахеду. Там жила дівчинка, з нею все добре, загинула тільки її тварина котик.
Ага.
Ну, це її янгол-охоронець.
Я чую звук, потім вспишку, як вибиваються вікна і типу.
Починається задимлення.
Да, дуже швидко, до речі.
Дуже швидко одразу вікна вибило, пішов дим, сірий, потім чорний.
Релокуєтесь?
Переїжджаємо, да, бо там не можна зараз жити, там все вибило, купа скла, купа гарі, пил.